Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що піднесе доля? Дорога вашого життя куди скоро поверне? Два варіанти. Загальний розклад. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Що піднесе доля? Дорога вашого життя куди скоро поверне. Що піднесе доля? Дорога вашого життя куди скоро поверне. І додатково буде порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Мрії, нове починання, нові плани. Здобули ресурс, здобудете. Бажаєте досягнути. Не бажайте зупинятися, навіть якщо прийдеться починати все спочатку. Мрія – новий шлях. Навіть якщо той результат, ціль, якої ви бажаєте досягнути, реалізація планів для вас дуже далека, на даний час ви прийняли ситуацію такою, якою вона є, і бажаєте діяти, тому що ви пройшли момент прийняття і розуміння того, що інакше ви не досягнете. Якщо ви будете залишатись без діяльності і не будете рухатися так, повільно, крок за кроком, коригуючи, навчаючи, отримуючи додаткові знання, але в той же час діючи. Тільки таким чином ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте, навіть якщо на даний момент це віддалений час отримання того, чого бажаєте, і те, про що мрієте. Певний період ви на даний момент і самі невдоволені те, що зупинилися, не діяли, поводили себе як незріла людина, але в той же момент ви пропрацьовували невпевненість і страхи, здобували ресурс, от саме пропрацьовували впевненість, самодостатність і ресурсний стан, щоб рухатись далі, йти в нове починання. Що піднесе доля?
Можливості. Можливості досягнення внутрішньої гармонії, ресурсний стан, енергетичне наповнення, позбулися негативу, негативного впливу, особливо кратник на поповнення енергії, був відток енергії, можливо, в когось були питання по здоров'ю. На даний час ви почуваєте себе краще. Щоб досягнути гармонії, вам потрібно діяти. Але на даний час скажу так, що піднесе доля. Можливості, шанси, допомогу від вищих сил, пропозицію підписання контракту. Ну, говорять, що це саме те, що дасть вам можливості переходу на наступний етап власного розвитку і гармонізації вашого життя, закінчення певного періоду в вашому житті, пропрацювань. Можливо, в когось були магічні негативні війни, ну або був період негативного впливу саме на вас, на ваше здоров'я в першу чергу, на ваш ресурсний стан. То цей період для вас закінчився. Далі будьте мудрою, ви повинні вірити в себе і активно діяти по відношенню до ситуації. Активного починання і зцілення. Чоловік ви чи жінка, скажу так, що якщо ви жінка, то чоловік з'явиться в вашому житті, якщо ви чоловік, то, можливо, взаємодія з жінкою допоможе вам зцілити певну ситуацію в вашому житті. Ну, загалом це початок нового шляху. Хтось із вас зустріне потенційного партнера, з яким зможе не лише співпрацювати, але й в подальшому досягнути результативності в особистому житті. Партнерські стосунки як в праці, так і на, так і в особистому житті. Саме так в когось складуться обставини. Повільно вищі сили, янгол-охоронець, говорять вам, що приведуть саме ту людину, якщо ви жінка, яка допоможе вам або отримати шанс, можливість, або все ж таки досягнути результативності, гармонізувати своє життя по відношенню до нового шляху, нового починання. Саме сюди поверне в цьому напрямку. Скоро ваше життя, дорога вашого життя. Ну, щоб ви досягнули те, про що мрієте і що бажаєте. Ну, по правосуддю все відбувається. Ну і говорять саме про те, що, по-перше, по правосуддю, тобто ви отримуєте шанс, можливість Завдяки тому, що ви не залишалися в бездіяльності, а боролися, тому й досягли успіху, тобто відкриваються можливості, шанси подальшого розвитку, ну і отримання шансу можливості власної реалізації і досягнення те, про що мрієш і чому бажаєш. Ну, загалом скажу так, що підписання контракту, юридичні документи, загалом в подальшому і в даний період, після отримання шансу можливості підписання документів, ви будете відчувати задоволення, тому що тривалий час ви не могли здобути шансу можливості відносно вашої реалізації, реалізуватися. У вашому житті з'явиться людина з пропозицією, ви будете вдоволені. Так, ви будете впевнено з розумінням того, що потрібно активно проявлятись, діяти, ви й будете працювати, ви чітко будете розуміти, ну і контролювати вже ж ситуацію. Але й говориться на даний момент, що ви не повинні сумніватися, тому що і на даний момент це вже для вас перемога, тому що тривалий час не здобували, загалом були закриті шляхи, не мали можливості шансу. І в подальшому ви зможете здобути, досягнути результативності. От саме так. Тому ситуація потребує від вас активного починання діяти. Досвід, знання, навіть не сумнівайтесь, у вас достатньо, щоб досягнути бажаного результату. Успіху. Дякую. Що піднесе доля, дорога вашого життя, куди скоро поверне? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Позбулися тяжкої ноші, негативного впливу. Людини, яка негативно впливала, відсікли, очистили. Ну, для вас відкриваються можливості. Ви досягнули або в найближчий час досягнете розуміння. От як позбудетесь тяжкої ноші. Що є для вас? У кожного своя ситуація. Для того і існують особисті розклади. А, люди, тобто оточення, це навіть рідні люди можуть бути. Але от саме негатив, перепони, які не дають вам рухатись, використовувати можливості, літати, взлітати, рухатись, підкорювати для себе саме ті горизонти. Далекі горизонти навіть для когось, але вони далекі тільки тому, що ви зупинилися і не можете тривалий час позбутися саме тих, які не дають вам рухатись, які є для вас тягарем і тяжкою ношею. Ви або повинні це зрозуміти, але от або вже конкретика для вас, але більше всього тут іде конкретика для вас, що попередження. От якщо ви цього не зробите, ви втратите можливості і залишитеся в безрезультативності в своєму житті. Для вас є категоричність саме в цьому повідомленні. Що піднесе доля, дорога вашого життя, куди скоро поверне?
Ну, ви навіть на даний момент і не мрієте про той шанс, який ви отримаєте. Не мрієте, не знаєте. Можливо, інтуїтивно відчуваєте, що зміни відбуваються. Ну, насамперед, навіть по сигніфікації скажу так, що категоричність в вашому варіанті заключається, що якщо ви зробите, відсічете, очистите, то для вас відкриваються можливості, шанси. Тому й будьте мудрою, мудрим по відношенню до ситуації. Прислухайтесь до інтуїції. Хто вибрав другий варіант? Де, в якому моменті ви на даний момент знаходитесь. Але от якщо ви не дієте, якщо ви тільки розумієте свою ситуацію, але відсікати, очищати, тобто активно діяти по відношенню до того, що відбувається, ви не налаштовані, то вам говорять, що все ж таки налаштуйтеся. Тому що, якщо бажаєте розвитку, якщо бажаєте результативності, то потрібно буде діяти, щоб отримати шанс, можливість, рухатись до далеких горизонтів, використовуючи можливості, шанси. По відношенню до людини, якщо ви жінка, то це чоловік, можливо, навіть у когось і партнер. Якщо є проблеми на роботі, то це ваш керівник, ресурсна, самодостатня людина, яка веде свою гру за вашою спиною. Це приховано від вас, але говорять саме от сила говорить про те, що у вас достатньо ресурсу, щоб подолати дану ситуацію, щоб позбутися цієї тяжкої ноші і цього тягара. Ну, в іншому випадку, розумієте, що все залежить від того, як ви будете проявлятися. Для когось відкриється розуміння, що ведеться гра за вашою спиною, і ви повинні звернути на це увагу, тому що ця інформація прихована. А для кого відкривається ясність, що ваш партнер зраджує вам. В нього є коханка, а ви повинні бути сильною по відношенню до ситуації. Не знаходитися в неясності, а чітко розуміти, що ситуація складається саме таким чином. І на даний момент вам надається можливість все ж таки відкоригувати, змінити своє життя на краще, на більш результативне, а не залишатися жертвою в даних обставинах. Не мати ясності, що ситуація залежить і від вас. Як ви будете проявлятися, то беріть відповідальність, такий результат ви будете і мати. Це декілька варіантів по даній інформації. Ну, вам потрібно відстоювати, відсікати, очищати, для того, щоб бути щасливою, мати благополуччя і достаток. Ви ресурсні. Або говориться про те, що ну, бажаєте рухатись, бажаєте мати результативність, дійте, відсікайте, трансформуйте свою ситуацію і будете отримувати задоволення, навіть якщо вам потрібно почати спочатку. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.